Вітаю! Сьогодні ми дізнаємося, як дієздатність особи впливає на її права вкладника. Як сторона цивільно-правових зобов'язань, вкладник має певні права та обов'язки. Вони визначаються законодавством України та укладеним з банком договорами. Хто може бути вкладником? Це будь-яка фізична особа, яка визначається учасником цивільних правовідносин відповідно до обсягу своєї права та дієздатності. Правоздатність – здатність мати цивільні права та обов'язки, і виникає вона в момент народження та припиняється зі смертю. Водночас наявності у фізичної особи лише однієї цивільної правоздатності ще замало для визнання її повноцінним суб'єктом цивільного права. Для цього необхідна також і цивільна дієздатність, тобто здатність своїми діями набувати цивільних прав, створювати для себе цивільні обов'язки, самостійно їх виконувати, нести відповідальність у разі їх невиконання. Інакше кажучи, здатність самостійно розпоряджатись своїми правами і нести цивільну відповідальність за свої дії. Обсяг дієздатності встановлюється Цивільним кодексом України та може бути обмежений виключно у випадках і в порядку, передбачених законодавством, а також залежати від віку та стану психічного здоров'я особи. Розрізняють такі види обсягів цивільної дієздатності. Повна цивільна дієздатність мають особи, які досягли 18 років. Наприклад, Марині виповнилось 18 років, вона йде до банку, відкриває рахунок на своє ім'я, підписує договір та розпоряджається коштами без згоди батьків. Неповна дієздатність мають особи віком від 14 до 18 років. Наприклад, Артему 15 років, він підробляє кур'єром і хоче купити собі велосипед. Він може купити, бо це його особисто зароблені гроші. Часткова дієздатність мають особи, які не досягли 14 років. Наприклад, Насті 9 років, і вона самостійно купує книжку в магазині за свої кишенькові. Це законно, бо це дрібна побутова угода. Але Настя не може відкрити рахунок у банку, це зроблять батьки на її ім'я. Обмежена дієздатність за рішенням суду. Наприклад, Сергію 30 років, але він через серйозну хворобу не завжди розуміє, що підписує. Суд вирішив, що він не може сам укладати договори, тому тепер це робить його опікун з дозволу суду. Отже, права вкладника залежать не лише від наявності грошей, а й від його правового статусу, зокрема дієздатності. Розуміння цих аспектів дає змогу краще захищати свої інтереси в банківських установах. Залишайте питання в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтесь, щоб розуміти фінанси просто і чітко. До зустрічі!